Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Вдалий день, якщо вам вдасться уникнути помилок. Намагайтеся все робити акуратно, перевіряти виконану роботу. Від цього може залежати ваше майбутнє професійне становище. Усі рішення сьогодні треба ретельно обмірковувати, прораховувати наслідки і лише після цього відповідати. Телець. Вдалий період для навчання, здобуття нових знань, підвищення свого професійного рівня. Сьогодні вся інформація легко запам'ятовується. Використовуйте шанс вивчити потрібний вам предмет. Нові знайомства додадуть тельцям яскравих емоцій та будуть корисні у майбутньому. Близнюки. У першій половині дня енергія близнюків на високому рівні та багато складних питань вирішуватимуться швидко та вдало. Займіться тим, що раніше було складно зрушити. першого жовтня вам вдасться зробити прорив у справі. Ваша працездатність та рішучість буде помічена керівництвом. Рак. Важлива зустріч очікує на раків цього дня. Можливо, ви познайомитеся з людиною, яка надихатиме вас і вирішите змінити своє життя. Щоб бути впевненими в результаті виконаної роботи, перевірте все ще раз. У особистих відносинах зірки радять бути активнішими, не соромитися своїх почуттів. Лев. Ваша завзятість і бажання завжди мати рацію може зіпсувати відносини з близькою людиною. Тому уникайте будь-яких суперечок, проявляйте ввічливість. У роботі не упускайте з уваги дрібні деталі, вони вплинуть на результат усієї роботи. Складні справи цього дня вам даватимуться досить легко. Діва. Якщо у вас є якась перспективна ідея чи цікавий план, то сьогодні вдалий день для їх реалізації. Близькі підтримають вас у будь-яких починаннях. Краще працювати на самоті, щоб оточуючі не відволікали і не витрачали ваш дорогоцінний час. Використовуйте свій власний досвід та знання. Терези. Секрети, які ви маєте дізнатися першого жовтня, краще тримати при собі і нікому не розповідати. Ви тонко відчуваєте людей та можете почути від них важливу інформацію. Гарний час, щоб освоїти нові професійні знання, підвищити свій рівень. Можливі цікаві пропозиції. Скорпіон. Вам доведеться відкласти важливі справи через дрібні неприємності, які необхідно негайно вирішити. Не варто їх ігнорувати, оскільки пізніше ситуація може погіршитися. Дивіться на те, що відбувається з гумором, вирішуйте питання креативними методами.
Стрілець. У потоці важливих справ не забувайте про своє самопочуття. Робіть перерви, відволікайтеся від роботи. Перенапруга погано позначиться на вашому здоров'ї. Тоді всі плани потрібно буде змінювати та відкладати. Діліться своїми ідеями з колегами та партнерами. Ви знайдете серед них підтримку. Козеріг. Зірки кажуть, що на козерогів чекають цікаві та корисні зустрічі з людьми, які вплинуть на багато майбутніх подій. Варто погоджуватись на зроблені сьогодні пропозиції, вони будуть вигідними. У скрутних ситуаціях першого жовтня прислухайтеся до своєї інтуїції, дотримуйтесь її порад. Водолій. На вас сьогодні чекають сюрпризи, які приємно здивують. Підтримка близьких людей допоможе впоратися з неприємностями та завершити всі намічені справи вчасно. Можливо, доведеться закінчувати чиюсь роботу, доробляти чужі розпочаті проекти. Думайте позитивно, у вас все вийде. Риби. Вдалий час для навчання, здобуття професійних знань чи освоєння суміжних сфер діяльності. Запитання, які вас турбували довгий час, сьогодні будуть вирішені. Слухайте своїх співрозмовників, шукайте в їхніх словах прихований зміст. Щоб підняти настрій, спілкуйтеся із близькими людьми. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.